Якщо ви писали радіодиктант національної єдності 2025, у вас могли виникнути запитання, що означають деякі слова, використані у тексті. Позаду мене ще триває розбір після написання, а ми з вами зробимо розбір деяких слів. Тож, що могли значити ці слова? Принаймні, я визначив для себе певний перелік, який міг викликати у вас сум'яття. Пітятко. Це діалектизм. У Закарпатті так називають курчаток. Пітятки. Пітятко. Курчатко. Далі, лелітка. Що це таке? Це блискуче кружальце для прикрас. Часто ми маємо сукні з лелітками або одяг з лелітками. Я думаю, що зараз я скажу вам слово, і ви такі: а, це воно паєтка. Лелітка. Далі, допіру. Це діалектне слово, яке означає тільки що, щойно або тільки. Кияхи та або киях. Це качан, качан кукурудзи, теж діалектизм. Скніти. Впевнений, що ви знаєте це слово, але все ж скніти – це те ж саме, що нидіти. Якщо це слово теж вам ні про що не каже, це мучитися або жити у тяжких умовах. Маю надію, що вам сподобався радіодиктант національної єдності 2025, ви його мали можливість написати. Якщо ні, буде версія записана, зможете написати пізніше і навіть відправити цей текст на перевірку впродовж доби. Підписуйтесь на українську мову, і тут багато цікавого.